Українські весільні забуті традиції. Уявіть, що перед весіллям вам треба було пройти справжній квест. Ну а якщо ви не подобались нареченій, то можна було отримати гарбуза. І так, сьогодні поговоримо про сватання, адже ця традиція в Україні була не просто формальністю, а це був справжній ритуал, на якому вирішувалась доля майбутньоговесілля. Коли хлопець хотів одружитися, він з родичами приходив додому дівчини і просив її руки. Батьки нареченої не спішили погоджуватись, вони починали торгуватися, цим самим перевіряти серйозність намірів. Якщо родина дівчини була згодна, то мати виносила вишитий рушник. Це означало, що весілля буде. Але якщо наречена була проти, то хлопець отримував гарбуза. Це, я вам скажу, на той час був самий найпринизливий момент, тому його старалися уникати і йти до тієї дівчини, яка точно не відмовить. І ось що саме цікаве: якщо дівчина вже хотіла вийти заміж, але батьки були проти, то вона могла потайки подати хлопцеві знак. Наприклад, пов'язати йому на руку стрічку. Ось такі весільні традиції були у наших предків. А тепер запитання до вас: чому дівчина, коли відмовляла хлопцеві, давала йому саме гарбуза? Не яблука, не кавун, а саме гарбуз. Про це пишіть в коментарях.